Так, е, тема сьогоднішнього уроку – це наслідки теореми про вписаний кут. Е, Ми з вами продовжуємо тему, яку розпочали на тому уроці. Хочу нагадати, що ми з вами вивчили два види кутів, які пов'язані з колом. І, е, будь ласка, подивившись на ці м, рисунки, хто може відповісти на запитання?
Нема, нема, не переключилося.
Нема. Не переключилося. Зараз, одну секунду. Ага, ось так. Да. От зараз ви точно.
Тепер, да, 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 видно.
Так. Тепер ви бачите. Будь ласка, хто може сказати, на якому малюнку який кут зображений, крім Лєри? Лєра у нас Аліна Іванова, будь ласка.
На рисунку першому вписаний, а на рисунку второму центральний.
Так. А, значить, на першому вписаний, на другому центральний. А хто має іншу думку? Так, крім Лєри, більше ніхто не знає, де у нас тут вписаний, де центральний. Артем.
На першому центральний, на другому вписаний.
Так, на першому центральний, на другому вписаний. А як ти визначаєш, де центральний, а де вписаний? За якими ознаками, Артем?
У центрального вершина в центрі кола, а вписаного ні.
О, правильно. Значить, іще раз, для того, щоб не переплутувати, центральний, його назва почалася від того, що у нього вершина його знаходиться в центрі кола. Тому, якщо ви бачите кути, то в першу чергу ви дивитеся на центр. І якщо вершинка, да, у нас е, виходить і саме із центра, е, вершинка знаходиться, вибачте, в центрі, а далі йдуть у нас два радіуси, то це центральний кут. Аліна, зрозуміла? Щоб не плутала, тому що ти назвала по-іншому.
Да, зрозуміло.
Угу. Так, ми вивчили з вами на тому році, верніше, познайомилися з центральним вписаним кутом. Знов повернулися на попередній слайд. Подивіться, у нас будуть сьогодні наслідки з теореми про вписаний кут. У нас була на тому уроці от тільки одна теорема. Хто може сказати, яка теорема була?
Е,
Угу. Вона пов'язує між собою центральний і вписаний кут. Єдина тільки одна теорема була. І ви же її використовували.
що вписаний кут дорівнює половині центрального?
Угу. Да. Будь-який вписаний дорівнює половині центрального.
Е, який спирається на одну м, дугу.
Дугу. Правильно, які спираються тільки на одну дугу. Значить, ось у нас ця теорема. І з цієї теореми ми сьогодні розглядаємо з вами два наслідки. Подивіться, будь ласка, перший наслідок. Вписані кути, що спираються на одну і ту саму дугу, рівні. Якщо ми зараз з вами подивимося на ось ці чотири кути, які мають вершини в точці F, M, N і B, це все вписані у нас кути, то всі вони спираються тільки на одну дугу. Хто назве дугу, на яку вони спираються? Подивіться. Так, ну, як завжди, Лера.
Е, на дугу А С.
Правильно, ось, подивіться, всі їхні, да, можна так сказати, сторони, ножки, якщо так легше там зрозуміти. Всі сторони цих кутів спираються тільки на одну дугу, на дугу А С. Так ось, якщо ми бачимо таку ситуацію, що у нас вписані кути збираються, неважливо, скільки їх буде, спираються на одну дугу, то вони обов'язково будуть рівними. Це зрозуміло наслідок?
Так.
Так. Далі, другий наслідок. Вписаний кут, що спирається на півколо, це буде прямий кут, тобто дев'яносто градусів. Що значить півколо? Зараз ви бачите на екрані відрізок А Б. Як він називається для кола?
Е, діаметр.
Діаметр. Так ось, якщо у нас вписаний кут буде спиратися на діаметр, а зараз ви бачите, у мене з'явилось три вписаних кути, і всі вони спираються на діаметр, то ці кути будуть прямими, тобто їхня градусна міра буде дев'яносто градусів. І причому неважливо, в якому півколі розташовані ці вписані кути. От вони спираються на півколо. Ось дуга А Б, яка є рівно півколом, і ці кути у нас дев'яносто градусів. Ну, можна бути і вписаний кут в іншому півколі знаходитися. Но він теж буде прямим, тому що він спирається на інше півколо. Зараз воно блакитною дугою у мене позначена дуга. Чи зрозуміло вам другий наслідок?
Так.
Так.
Зрозуміло. Значить, перший наслідок, що у нас вписані кути, якщо спираються на одну дугу, вони всі рівні будуть. І якщо вписаний кут спирається на півколо, тобто на діаметр, то він буде обов'язково прямим кутом, тобто його градусна міра дев'яносто градусів. Ось ці два наслідки ми будемо сьогодні з вами використовувати для розв'язання задач. Дуже достатньо все легко.
Будь ласка, задача номер один. У вас на малюнку невідомий один кут, знайти кут Х. Хто може розв'язати дану задачу? Ну, крім Лєри, можна поцікавитись у інших. Чи можете ви знайти даний кут? Чому він дорівнює? По-іншому задам питання. Скажіть, будь ласка, кут Х, який зображений на малюнку, це який кут? Центральний чи вписаний? Хто може?
Можна мені?
А я бачу, Лера, що ти можеш. Мене цікавить думка інших. Який це кут? Центральний чи вписаний? Артем?
Вписаний.
Вписаний. Тобто нас просять знайти вписаний кут. Ти можеш знайти цей кут, Артем? Так, тиша. Тоді запитаю по-іншому. Скажіть, будь ласка, на що спирається даний кут? Тобто його сторони на що спираються? Аліна?
На
На діаметр. От, тобто ми ще вписаний розібрались, спирається на діаметр. Чи може цієї інформації достатньо, щоб знайти цей кут?
Так.
Лера вже не витримує. Лера, будь ласка, як же знайти цей кут?
Е, За наслідком другим ми можемо е, одразу сказати, що кут Х буде дев'яносто градусів.
Правильно, тому що в наслідку два, який ми розібрали, сказано, що якщо вписаний кут спирається на діаметр, то його градусна міра дев'яносто градусів. Він є прямим. Все, ніякого. Тобто тільки на що ми проговорили другий наслідок, я вам показувала ці, вот вони, вписані кути, от, які спиралися у нас на діаметр, і сказали, що вони будуть прямі. Трішечки по-іншому, тільки один кут намальований, і чомусь тільки Лера одразу може, могла дати відповідь. Ускладнюємо задачу. Ось так буде виглядати у нас малюнок, задача два. Подивіться, будь ласка. Дано. Цьому малю... Для цієї задачі я записую вже так, як потрібно оформлювати задачі. Так, дано. У нас з вами дан кут А Б С, дорівнює він тридцять градусів. Це у нас зелений кут. Все, більше нічого не відомо. Знайти кут А Б Д. Він у мене там червоною дугою позначений. Лера вже тримає руку. А хто, крім Лери, може ще розв'язати дану задачу? Знайти кут А Б Д.
Аліна, будь ласка.
Ем, Цей кут прямий, там буде дев'яносто градусів.
Де цей?
Теж.
Е, отут є назви, у кожного кута є назви. От коли ти говориш цей, я не зрозуміла, який. Називай його ім'ям.
С Б Д
С Б Д. Так, перше, ми розглядаємо кут С Б Д. Зараз я на малюнку його позначу. От он. От. С Б Д. Розглядаємо. Він який у нас, ти сказала?
прямий.
Прямий. Правильно. Його градусна міра дорівнює дев'яносто градусів. Як ти дізналася, що кут С Б Д дев'яносто градусів?
По-перше, він вписаний, а по-друге, він впирається на діаметр.
Правильно. За наслідком два. Правильно? Або можна, якщо ви не будете пам'ятати, який це наслідок, просто записати за властивістю вписаного кута, який спирається на діаметр. Все. Він у нас, як ти правильно сказала, по-перше, вписаний, по-друге, він спирається на діаметр. Оце можна написати в поясненні. Кут С Б Д дев'яносто градусів. Тоді я просто витираю мою позначку ось таку, і раз ми дізналися, що ось ця, оцей прямий, я поставлю значок прямого кута. Ми розв'язали задачу, Аліна?
Ні.
Ні. Будь ласка, нам треба знайти кут, який позначений червоною дугою. Ти можеш знайти цей кут?
Так.
Будь ласка, кут А Б Д як ти будеш шукати?
Потрібно кут С Б Д додати, а, додати А Б С
Угу. Так, додати кут А Б С, тому що наш невідомий кут складається із двох. Відповідно, скільки ми будемо мати?
сто двадцять градусів.
Правильно, сто двадцять градусів. Ця задача була ускладнена тільки тим, що тут, крім вписаного кута, який був в попередній задачі, я додала ще один кут, да, і все. Тобто ви повинні в малюнках, це не самі складні, не, не самий складний, да, варіант малюнка, ви повинні о, легко шукати і знаходити вписані кути і центральні кути. Так, чи є запитання по задачі два?
Ні.
Це зрозуміло. Переходимо, ще складніша задача. Задача три. Знайти кут С Д Б. Зараз ви бачите на малюнку багато чого. Я почну зараз записувати дано.
Так. Значить, у нас на малюнку дан кут, от у мене рожева дуга, це кут С Б А или А Б С, як вам зручно. Давайте А Б С в, цю, в цей бік, можливо, легше. А Б С. Він дорівнює сорок градусів. На малюнку ви бачите. Все, більше нічого не відомо. Знайти кут С Д Б, він позначений у мене дугою знаком питання. Будь ласка, тут уже складніший малюнок і складніше, відповідно, розв'язок. Чи є варіанти у когось? Давайте я вам підкажу. Звичайно, ми, я розумію, що одразу бачити розв'язки це складно, і тільки завдяки розв'язуванням багатьох задач ми набуваємо такого вміння. Значить, нам треба знайти кут С Д Б. Ви можете сказати його вид, тобто який нам треба знайти? Що це за кут С Д Б?
Гострий.
Гострий. А якщо говорити про нашу тему, яку зараз ми вивчаємо? Кут С Д Б. Яку, який це вид? Це центральний чи вписаний?
Вписаний.
Це вписаний кут. Тобто нас просять знайти вписаний кут. Є. А тепер, зараз я зроблю додаткову побудову а, і проведу відрізок. Ага, давайте, щоб красиво було, я візьму пряму. А, це. Зараз проведу ще таким же кольором по діаметру. Так. Подивіться, будь ласка, на кут, який зараз у мене зеленим кольором. Який у нього вид? Що це за кут? С А Б или Б А С? Б А С. Це який? Це центральний чи вписаний? Хтось може сказати?
Вписаний.
Теж вписаний. Теж у нас поки що невідомий. А тепер подивіться, будь ласка, на ці два вписаних кута. Тобто С Д Б, який нам треба знайти, і той, який зараз я побудувала. Це два вписаних кута.
Що ви можете про них сказати?
Е, Вони лежать е, на одній дузі С Б.
От, да, вони спираються на одну дугу, дугу С Б. Зараз от я її покажу вам на малюнку. Ой, ну, незручно, красиво малювати. Товстіше зараз візьму олівець. От. Вони спираються на одну дугу С Б. Якщо ми знаємо, що два вписаних кута спираються на одну дугу, який висновок можна зробити?
Е, Вони рівні.
За першим наслідком, правильно? От зараз ми з вами в першому кроці напишемо, що у нас була перша додаткова побудова.
Так.
Ой, дуже товстий зараз тепер виходить. Ми з вами побудували кут С А Б, той, що зелений. Друге. Це виявився теж вписаний кут, і этот кут С А Б дорівнює куту той, який нам треба знайти. Кут С А Б дорівнює куту, який шуканий наш, я зараз буду міняти для нього колір, він у мене синім, щоб він виділявся у нас, С Д Б, який треба знайти. Чому вони рівні між собою? За першим наслідком. За наслідком один. Першим. Що вони обидва вписані, тому що і спираються на одну дугу. Тепер, раз вони рівні, то якщо я не можу знайти, ну немає поки у нас варіантів, як знайти кут С Д Б, той, який дійсно треба знайти, то, можливо, я зможу знайти кут зелений С А Б, можливо, я його знайду, і тоді, раз вони рівні, то тоді буде відповідь до роз... на моє питання. Тобто, бачите, є варіанти задач, де можна знайти рівний нашому невідомому, і таким чином буде розв'язана задача. Тільки треба ж правильно знайти рівний. Тільки якщо вони спираються на одну дугу, ми можемо тоді робити цей висновок. Можливо, зараз ось цей зелений кут С А Б у вас є варіанти, як знайти.
Е, Ну, в мене є е, варіант, але я не впевнена.
Угу.
Е, Я думаю, що е, кут е, в три- в трикутнику С А Б, візьмемо трикутник цей, кут С буде за наслідком другим під дев'яносто градусів.
Так, давай. О, правильно, Лера. Подивіться, якщо подивитися на трикутник, який у нас утворився, так, то кут, зараз я його на малюнку позначу, ось Лера вже сказала, що він буде прямий, я його позначу прямою дугою.
Так.
Кут, а, як ти його назвала, А С Б или Б С А, як тобі зручно?
А, А С Б, давайте А С Б.
То кут А С Б буде дорівнювати дев'яносто градусів. Чому? Тому що у нас є наслідок другий за наслідком два. В наслідку два говориться, що вписаний кут, який спирається на діаметр, а у нас, подивіться, він дійсно спирається на діаметр А Б, вот, о, зараз треба швидко змінювати, А Б, вот он, бачите, кут А С Б, він спирається на діаметр, значить він дорівнює дев'яносто градусів. Є. Продовжуй, Лера.
Е, так як ми знаємо, що сума кутів трикутника сто вісімдесят градусів, ми можемо знайти кут е, С А Б. Ми сто вісімдесят віднімемо суму дев'яносто плюс сорок.
Так. Угу. Знаходимо кут С А Б. Подивіться, будь ласка, це той, який допоміжний, да, я створила. Його можна знайти з цього трикутника за теоремою від ста вісімдесяти градусів, від суми всіх трьох кутів. А в цьому трикутнику у нас тепер два відомих кута, це дев'яносто градусів і сорок градусів, подивіться, в этот кут входить. Відняти кут зараз спочатку буквами це А С Б, дев'яносто який, плюс кут, який відомий, А Б С, дорівнює сто вісімдесят, да, плюс сорок, дорівнює п'ятдесят градусів.
п'ятдесят градусів.
Ось і розв'язана наша задача. Значить, у нас е, зараз єдине що, от, подивіться, будь ласка, в четвертій дії ми знайшли кут С А Б, він у нас п'ятдесят градусів, но за умовою треба знайти було кут С Д Б, той, який у мене, да, блакитним. Но ми з вами в дії два Довели, що ці два кути рівні. Значить, висновок, кут С Д Б теж п'ятдесят градусів. Тобто я повинна написати далі відповідь. Ну і кут С Д Б п'ятдесят градусів. Я слухаю ваше запитання по задачі. Значить, ви бачите, що є задачі, яких треба добудовувати. Є такі задачі. В деяких буде а, побудова повністю готова, в деяких треба добудовувати. Ось такий вид задач я вам показала. Так, якщо запитань немає, це у мене ага, учасників я зараз не бачу. Можливо, хтось руку тримає, я не бачу. Якщо запитань немає, то тоді ой, я очищаю всі рисуночки і хочу зараз перейти до, а в мене не відкритий зараз, до Google класу. Так, геометрія. От у нас п'ятнадцятий урок. От домашнє завдання. Подивіться, будь ласка, в домашньому завданні у вас буде чотири задачі. О, отак. Пер, перша задача. Ой, хочу, щоб видно було, а воно щезає. Та що таке? Трішечки. Так видно? Гарно чи ні?
Так, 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 видно.
Так.
Значить, в першій задачі, зверніть увагу, у вас малюнка не буде. Тобто вам по першій задачі треба буде самим побудувати малюнок. Значить, там у нас йде мова навколо трикутника описано коло з центром в точці О. Не хвилюйтеся, що там не, не, пис-, не сказано побудувати центральний чи вписаний кут. Це задача на дану тему. Ви коли побудуєте трикутник і опишете навколо нього коло, то там буде все зрозуміло. Ви побачите там і вписані, і центральні кути. Ця задача достатньо буде легкою. Далі задача два, задача три і задача чотири. Вони, якщо придивитися, то всі ці е, малюнки о, схожі один, тобто один і той же може малюнок, тільки, бачите, воно трішечки розвертає ці е, діаметр і все. Тобто схожі всі розв'язання. Чи є запитання по домашньому?
Ні.
Немає. Все, все зрозуміло.
Нема.
Дуже добре. Е, Я не давала таких дуже складних задач на цей момент. Є набагато складніші малюнки, де там іще куча кутів, і тут в каші. От коли дуже багато побудованих, отам от дуже важко розбирати деякі кути і поєднувати між собою, який зв'язок між ними. Ну, для цього треба тренуватися на більш легких задачах. Так, якщо до мене запитань немає стосовно уроку і е, домашнього завдання, сьогодні обов'язково за класну роботу я поставлю е, Лєрі оцінку і Аліні. Вони сьогодні працювали, розв'язували задачі. Ось так. Чи є якісь запитання? Немає. Ну, тоді гарних вам вихідних. Надію, що вони будуть спокійними, ви зможете насолодитися прогулянками на вулиці. Тоді всім до побачення.
До побачення, вам гарних вихідних.
Угу.